Народний депутат з фракції «Батьківщина» Валерій Дубіль започаткував на Чернігівщині антитарифний марафон, у рамках якого планується зібрати максимальну кількість підписів громадян під вимогою до влади припинити тарифний геноцид. Під час збору підписів у всіх районних центрах депутати Чернігівської обласної ради від «Батьківщини» проводять виїзні громадські приймальні та спілкуються з місцевими жителями.
Всі переживають за те, що буде бунт. Ми не повинні в першу чергу опять допустити якогось бунту. Просто треба прислухатися до думки людей і зробити так, як вони хочуть. Не хочуть, ну як потрібно зробити.
У Бахмачі люди обурені. З новими надвисокими тарифами та мізерними заробітними платами жити стало просто неможливо.
Мама в декреті, батько получає 1700, маляром робить. Це можна прожити? Якщо Петру дойде до голови, так і скажіть йому, то хай він свою зарплату дасть мені на місяць, я виживу.
Разом з тим громадяни вірять, що боротьба «Батьківщини» проти ганебних тарифів змінить життя українців на краще.
Изменится, потому что так нельзя, чтобы не изменилось, если столько людей, и каждый за это заинтересован в этом.
Як відомо, Чернігів став першим містом, в якому започаткували збір підписів з вимогою до влади знизити тарифи. Згодом до нього долучилися й інші міста, села і селища Чернігівщини і України. На сьогодні в Чернігівській області зібрано понад 40 тисяч підписів і 100 тисяч по всій Україні.